13 липня відбулось попереднє, а згодом через 2 тижні й перше судове засідання по резонансній справі вбивства Олега Гамарського. Нагадаємо, чоловіка убили 12 листопада. Сталася трагедія вранці на порозі дому, де він мешкав. Уже у березні оперативникам управління карного розшуку Житомирщини вдалося затримати двох чоловіків – водія і того, хто стріляв. Їх обґрунтовано підозрювали у вбивстві бердичівлянина. І ось справа дійшла до суду.
Я цього дня чекала більше 8 місяців. Звичайно, мені ніхто і ніщо не поверне сина. Це моя радість, це моє майбутнє, це майбутнє ненароджені онуки. Але я дуже задоволена тим, що слідство пройшло професійно, на високому рівні.
Олег і Олександр вчились у паралельних класах 17-ї школи. Дружби між ними не було. Зі слів мами Олега, її син був лідером, а Олександр іншої вдачі, ніби спокійний і тихий хлопець. Що ж спонукало його піти на страшний злочин?
Він приїхав вранці з Києва, взявши з собою водія, чужу машину. І з 6:30 ранку до 8:30 він чекав, поки вийде на поріг нашого будинку мій син. І випустив у нього всю обійму 30 патронів лише за те, що мій син якоби сказав хлопцям, друзям, що Пушкарук веде нетрадиційний спосіб життя.
Обвинувачуваний у вбивстві визнав свою провину частково, адже зброї, із якої стріляв, він не віддав.
Частково в тому, як сказав прокурор, тому що він повністю все розповідає, як готувався, як вбивав, але він не віддає автомат. Це є часткове визнання вини.
У день першого судового засідання Світлана Ткачук подала до суду й цивільний позов на відшкодування моральних і матеріальних збитків.
В яку суму можна оцінити сьогодні життя дитини? Звичайно, ні. Але ми подали цивільний позов. Це за до 50 тисяч матеріального збитку і 3 мільйони за моральний. А як уже суд скаже своє слово?
Але перше засідання суду не встигло розпочатись, як уже завершилось. Справа у тім, що обвинувачуваний виявився непідготовленим до ознайомлення із матеріалами справи, а так як у день суду подано ще й цивільний позов, то хотів скористатись таким правом. Від інтерв'ю журналістам Олександр Пушкарук відмовився. Мама Олега Світлана Ткачук разом зі своїм адвокатом каже, добиватиметься найтяжчого покарання – до 15 років позбавлення волі.
Мені його жаль як людину. Щось не так сталося в його житті, десь він уступився, йому ніхто не допоміг, ніхто не піддав йому, надав ніякої допомоги. Як людину мені його жаль. Але таких людей не можна випускати на свободу. Хто дасть гарантію, що завтра не постраждає інша дитина? Олександр Пушкарук розстріляв не тільки мого сина, він розстріляв мене, він розстріляв моє майбутнє, майбутніх моїх онуків. У мене тепер залишилася лише мама 81 рік і моя невісточка, яка сьогодні є для мене як рідна донечка.
Судове засідання, на якому ще й не розпочалось слухання по суті справи, має продовжитись 3 серпня.